Надвірнянський фізико-математичний ліцей відзначив двадцятиріччя з часу створення. Головним лейтмотивом свята була підтримка тісних стосунків між випускниками, шана і вдячність учителям, які з гордістю розповідали про історію та життя ліцею. Про святкування дивіться далі.
З театрального дійства про князя Ярослава Мудрого розпочалося святкування двадцятирічного ювілею Надвірнянського фізико-математичного ліцею. Гості свята мали змогу через телевізійний формат побачити і почути фільм про історію та життя ліцею. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на Надвірнянщині заснували заклад нового типу – ліцей. Ініціатором створення закладу став Степан Тришак. До процесу створення ліцею прилучилися кращі педагоги району, які досконало володіли традиційними формами і методами організації навчально-виховного процесу. За час існування закладу ліцей дав путівку в життя більше тисячі випускникам. Кожен з випускників ліцею здобуває вищу освіту, згодом вони займають високі посади, яку б сферу діяльності не обирали. Зі словом про історію творення та становлення ліцею розповів директор ліцею Антон Ревтюк.
За період нашого існування із нашого ліцею вийшло, випущено більше тисячі випускників. Майже сто відсотків всі здобули або здобувають вищу освіту у вищих навчальних закладах третього-четвертого рівня акредитації. Із них зараз нараховується біля двадцяти кандидатів наук в різних галузях, а ще більше аспірантів або пошукачів, які працюють над науковими роботами. Багато наших випускників є викладачами вищих навчальних закладів. Серед них є успішні підприємці, успішні бізнесмени, керівники підрозділів різних галузей народного господарства, а також наші випускники є представлені у органах місцевого самоврядування, у органах державної, державних органах влади, а також я радий і всі ми раді тому, що наш випускник, діючий депутат обласної ради, секретар Івано-Франківської міської ради, а за результатами останніх виборів є депутат Верховної Ради, це є Руслан Марцінків. Також наш випускник Андрій Карманський є депутатом нашої районної ради. Сьогодні в ліцеї нараховується двісті сорок дітей, у нас є вісім класів, профіль. Спрямування у нас фізико-математичний профіль, тобто ми поглиблено вивчаємо фізику, математику. І за результатами, як я вже сказав вище, наші діти всі сто відсотків поступають у вищі навчальні заклади. Хотілося б розширення, перш за все, покращення наших матеріальної бази, розширення е, самих класних приміщень, тому що нам катастрофічно не вистачає. Ми е, таких, ну, В не досить комфортних умовах навчаємося.
Теплими словами привітали спільноту ліцею представники місцевої влади і побажали здоров'я, щастя, успіхів, удачі і доброї долі на благо нашої Надвірної і всієї України. А також ліцей отримав подарунок від обласної державної адміністрації – комп'ютер. Районна державна адміністрація подарувала вишитий рушник і портрет великого сина українського народу Тараса Шевченка. Міський голова подарував принтер. А далі відбулось нагородження грамотами вчителів за високий внесок у розвиток освіти. З вітальним словом виступив начальник відділу освіти Р Д А Михайло Винник та побажав успіхів педагогам і ліцеїстам. Та зауважив, що відділ освіти допомагав і буде допомагати у функціонуванні ліцею. Головне управління освіти на урочистостях за сумлінну роботу педагогів ліцею відзначили грамотами і кожний нагороджений отримав і грошову премію. Всі гості висловили щиру подяку за самовіддану працю, привітали з ювілеєм ліцей і побажали щастя, радості, творчого натхнення, зичили здоров'я і багатоліття. Були квіти, приязні усмішки, бурхливі оплески. Від гостей свята працівники та директор Антон Ревтюк отримали цінні подарунки, грамоти. Своїми спогадами поділилися випускники різних років навчання про свій навчальний заклад та дружню ліцейську родину.
Було приємно, гарно. Ліцей він такий вільний трохи був, він так дає якусь таку певну свободу, не знаю. Ну, от, якось для реалізації багато можливостей, і потім це якось можна використати. І в- ну, навіть якщо так порівняти, е, ну, коли ми поступили потім в університети, то було видно, що в нас трохи краща підготовка навіть, ніж в інших людей з всієї України, там, типу, які вчили в звичайних школах. Тобто там, особливо з математики, бо в мене був математичний клас, то так, ну, це відчувалося якби. От, і відповідно навіть сам принцип якось, у нас був, був дуже маленький колектив, двісті учнів, всі всіх знали, і це теж якось дає такої якоїсь, ну, живості, приємної атмосфери, ну так.
Позитивна, дружня ліцейська атмосфера, дружня ліцейська родина. Я думаю, такою атмосферою відзначається тільки ліцей, коли викладачі дуже добре розуміють студентів, допомагають і ставляться до студентів як до дорослих, самостійних людей. Це навіть відображається в тому, що звертаються в ліцеї на «ви», не так, як у школах.
І коли побачила директора нашого Антона Омеляновича, побачила ці щирі посмішки, наче повернулися в ту, в той період, в той час, тому що наче така немаленька родина, членами якої ми були всі. І якщо, скажімо, згадати навчання, яке було, ці роки, оці бігатня, спізнення кожного дня на навчання. Те, як ми бігали, і завжди у нас був такий буфет невеличкий, ми бігали на перервах, купляли якісь ці булочки, потім з-під тишка, з-під парти витягали, хрумали на уроках. І проте, проте хочу сказати, що цей заклад є дійсно ем, таким, що виділяється серед усіх.
Святковий концерт був сповнений музичними номерами учнів ліцею, танцювальних колективів, акапельною піснею. Концертні номери змінювали спогади почесних гостей, привітання, враження, веселі жарти, урочисті поздоровлення.